Вітаю вас, друзі, на нашому каналі і запрошую до перегляду наступного нашого відео. Як ви можете звернути увагу, сьогодні ми приїхали в Карпати і будемо знову проводити пошуки по Першій світовій війні. Сьогодні спробуємо ще щось цікаве знайти, обов'язково вам покажемо все, що знайшли. Є кілька моментів. Я сьогодні фізично не зможу на 100% працювати. Буквально за кілька днів перед поїздкою підвернув ногу, у мене там синець такий великий, але копати ями я все одно буду. Дякую всім, хто підписується на канал. Знову ж таки запрошую приєднуватись до нашої спільноти. Підтримуйте нас, нам дуже від цього приємно. Отже, ми погнали на пошуки. Отже, друзі, копаємо першу яму на сьогодні і доволі таки популярна знахідка по Першій світовій війні, а саме лопатка.
В чехлі була, ще бачиш.
Угу, ще залишки матерії.
Ну.
Ось, ну такий стан. Такий собі нікудишній. Ось, зараз пощупаємо, можливо, в ямі буде ще щось. Ну, ми, в принципі, на неї зачепили. Зараз пошукаємо ще дещо. Можливо, буде щось. Отже, розкопуємо яму далі і попалося нам. Ого, тут є написи, Богдан.
Та ти що?
Ось тут збоку.
Клас.
Так. Атол. Атол. Є адол. Це і з тої сторони те саме пише.
А, і другий.
Або амол.
Класно, класно.
Ну, вона, правда, тут збита була ще до нас. Але ми, напевно, її збережемо. Просто так для пам'яті, як то кажеться, що з Карпат.
Чекай. Такої маленької розписаної у нас немає, правда?
Угу. Цікаво, цікаво. Треба буде в інтернеті глянути, що це таке. Можливо, це якісь духи були або медицина. Шкода, що збите горлишко, але цікаво, цікаво. Будемо розкопувати далі. Отже, розкопуємо далі. І ще один популярний гість. Там, де ми копаємо, є ось такі горнятка. Теж їх вже доволі таки багато ми знаходили в різному стані. Цей кубки тримається, але він вже своє віджив.
Розчави його на відео.
<laughs> Так деколи пряжку можна в такому нещасному стані, що можна її прямо в руках роздушити.
Будуть писати, ти артефакти нищиш.
<laughs> Та, це точно. Будемо розкопувати далі. Отже, ми попередню яму закопали, копаємо наступну. І що цікаво, десь на глибині 40 см починається от багато настрілу. Ще з того часу все в настрілах. І ми ось тут помітили, є пряжечка видніється. Хотіли вам продемонструвати, які звуки видає звичайний детектор.
Прямо над пряжкою і Деус не чує. Ну, показує ВДІ, але все скаче.
Але все скаче.
Тобто треба вибирати такі сигнали. Кольору майже не чути, але ВДІ стрибає. ВДІ стрибає. І ось видніється пряжка, зараз ми будемо її витягувати. Дуже багато настрілу. Ага.
Так.
Ось вона видніється.
Реально. Клас. Що витягаємо?
Ось в прямому ефірі, так? Ого! Красотулечка ти наша. <laughs>
Ви ще навіть форму дивися.
О, взагалі люкс. Взагалі супер збереження. Таке, як має бути. Є клеймо? Інколи буває на воротах.
Так, є. Є клеймо.
Ага. Там БШД, напевно, так? Ну, невідомо. Ну, пряжечка, вогонь. Те, що треба. Почекай, Богдане.
Та ну, артилерист?
Та, в Карпатах артилерист.
О, клас!
Поглянь, дивися.
Я навіть не дивився, бо я навіть не сподівався.
<laughs> Все, я тебе вітаю. То ти перший помітив цю пряжечку, то вона буде тобі. Я тобі її так подарував би.
Клас. До речі, це мій другий артилерист. Пам'ятаєш, перший згорілий такий я був знайшов.
Та, але в Карпатах перший? Правда?
Так, в Карпатах перший.
Я одного разу знаходив в Карпатах, ну це рідкість. Що ти, супер. Все, за такі знахідки нам, будь ласка, вподобайку. І підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити в пошуку по Першій світовій війні в Карпатах.
Клас.
Супер, будемо розкопувати далі, бо тут якийсь метал нам показував. Можливо, це сукупність гільз. Але я надіюсь, що буде ще щось. Ну все, гарно справи йдуть, будемо продовжувати.
Блядь,
Так, друзі, ви хотіли справжніх емоцій. Ну, сьогодні ми маємо сили і емоції.
я їбу, блядь.
І погляньте, що це? Це на кепку кокарда, так? Чи полковик?
Це полковик.
Це полковик!
Ковик!
А-а-а! Тарзан в джунглях!
Йопт.
Це полковик, правильно?
Та.
Ні, Богдане, не полковик, за віру царя. Кокарда цей на кепку.
Та, за віру царя. Бля.
За віру царя, блін.
За віру царя. А знизу.
Але все одно, та і кріплення, бачиш, тут на кепу. Ось такі вушка. Але все одно це не відміняє, яка це класна знахідка. Так. Не бачу вензеля. Там були просто Олександр. Але це не Олександр, ні.
О, але все одно клас, погляньте, кайф. Просто схожі полковики є теж такі нижчого чину, але це кокарда, але все одно це просто кайф. Ха-ха-ха. Все, у нас сьогодні день вдався. Обов'язково підписочка, коментар. Або як мінімум вподобайка. Для вас не складно, для нас приємно. Продовжуємо далі копати. Клас. Так, ми вже відійшли емоційно від попередніх знахідок. Хотіли вам для цікавості показати, на що ми зачепили, скоріш за все. Це сукупність патронів. Ось вони починаються. Російські.
Давай я їх буду витягувати трошки онлайн повитягую.
Та, російські патрони в кількості. Доволі таки багато їх є. Якийсь ось ремінь є.
І таке враження, ніби вони поскладені були для боячки, правда? Вже так підготовлені.
Може бути, може бути. Ну, їх велика кількість, ось вона. Угу. Ось патрончики. Ще навіть є залишки соснини ще з того періоду. Різне листячко. Ось так воно все лежить. Краса неймовірна. І поміж тим, бачите, ще йдуть знахідки. Будемо розкопувати.
Ні, це гільза так.
<laughs> Та, будемо розкопувати далі. Можливо, ще щось цікаве нам попадеться. Гляньте, що в нас тут таке гарненьке. Тут між коріннями. Ось в нас тут є казанок. Мідний або латунний, не знаю ще поки що. Трошки він ось тут коцнутий. Он. Але ось в такому чохлі був. Бачите, зараз будемо його викопувати. Ось настав цей час, будемо витягувати казаночок. Мідний, ні, латунний казаночок. А що, всередині нічого немає? Як це так? Не може такого бути.
Бляха, диви, який він.
Ха-ха, пробитий осколком. Але слухай, все одно гарна знахідка, правда?
Та він рівненький, більш-менш.
Ну, такий антуражний, гарний. Десь, можливо, навіть і клейма мають бути. Треба буде подивитися. Ну, скажімо так, не часта річ.
Навіть не клей. Можливо, та, є щось.
А, та, є. Ну нічого, заберемо, якраз сюди поскладаємо всі свої знахідки. Так, друзі, щось цікаво останнім часом. Ми знайшли гаманець. Просто лежав на дні окопа. Ось. І я вже бачу, там видніється одна монетка. Ось вона. І більше нічого.
Лише одна монетка.
А що це за монетка? Так, більше нічого. Так, дерибанове. Так.
Якась ніби срібна чи ні? Отак.
Все в болоті.
Напевно, що ні.
Ні, це не срібло.
Загубили гаманець з одної лише монетки. Ага, то 3 копійки або 5 копійок.
Якщо чесно,
Так. Це мідна така монета.
нічого не бачу.
Ну, нічого.
Поки що. А, ні, ось це. Та, 5, 3 копійки.
3 копійки. Та ось.
Так, ось видно.
Копаємо далі, і ось тут я знайшов.
Чітко видно 3 копійки.
Угу.
Може розсипалось, може там ще попортити.
Є. Та будемо шукати далі. Копаємо далі і погляньте, у нас знову горенятко. Витягуємо. Таке гарненьке, симпатичне. Як багато їх все-таки солдати мали. Раніше ми ніде так часто не знаходили, а ось тут в Карпатах їх дуже багато. Угу. 1/8. 1/8 літра. Гарний такий стаканчик. Кружечка. Розкопуємо далі. Так, продовжуємо копати. І погляньте, у нас тут лішин. Ось така граната лішина. Зараз будемо її обкопувати і намагатися її витягнути.
Чекай секунду, я тут зіб'ю, щоб було легше.
Угу.
Має було видно.
Теж доволі таки рідкісна знахідка на сьогодення. Угу. Ось. Залишився лише каркас від неї. Все розсипається прямо, але най буде.
Обідочок цілий був, там той був поїджений, а в цей обідочок дуже гарний.
Угу. Ну, як могла, так збереглася. Ось такі знахідки у нас сьогодні. Різноманітні. І доволі таки цікаві. Вже тут яма підходить до завершення. Думаю, що вже, напевно, <laughs> остання знахідка звідси. Ось такі справи.
Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Втомилися і на кінець нас знову покусали оси. Тому ми і так сьогодні багато що цікавого знайшли, ви все бачили на відео. Будемо зараз спускатися до машини і їхати додому. Всім дякую за перегляд, дякую, хто підтримує канал, і до наступних зустрічей. Бувайте!